Алоха, друзі! Ми знову на нашій любимій дачі. Зараз 8:30 вечора, мабуть, що. Ми приїхали сюди десь в четвертій от, дня. Вирішили трошки покосити. Бачите, як тепер у нас красиво. Ну, не зовсім красиво, але ми так йдемо до цього. Так, покосили траву, бо вже була отака велика.
От як сусіда.
Да. Сусідів, до речі, нема, ми дуже за них переживаємо, що з ними сталося, щоб вони були дуже старенькі, щоб нічого не сталося. Але ми не маємо права там нічого робити. Так, тому да. Пополивали все, покормили рибу. Я побачив, ми приїхали, кажу: "Віталік, риба". <laughs> Я бігом за корм, пішов кидати їм корм, а корм, виходить, в одну кучу збився і все. Думаю, а де? Де її оце, як роблять рибки? І цей. Нема, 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 нема. Пройшло вже час. Спускаюсь, дивлюсь з однієї сторони, з другої сторони вже клюють цю рибку, цей корм. Думаю, все, клас. Я тепер довольний. Так, поволивали, покосили, все зробили, вимкнули світло. І що ми думали? На цьому все. Ой, ви думали? Ні, ми вирішили для вас знімати відео. Так, <laughs> і все. Вирішили познімати. Так, нарешті, друзі, пам'ятаєте, ми в минулому році, в грудні, майже кінець грудня був, десь 26 чи 25 грудня, ми висаджували разом з вами два півона, Лимон Шифон і Джокер. Так, Лимон Шифон виліз прям на початку весни, прям уже такий був. От, а Джокер сидів, сидів, ми думали, що, ну там, знаєте, корінчики згнили, ми думаємо, що приїдемо на наступний день, ой, на наступному тижні вже, і якщо нічого не відбудеться з ним, то викопаємо, подивимося самі корінчики, може вони там згнили. Приїжджаємо і вже такі росточки, думаю, все, слава Богу, залишаємо. Значить, Це лимон шифон. Подивіться. Да, краса. Ми сьогодні приїхали, тут були вже ці жуки. А, по-моєму, Оленка Волохата, мабуть, що. 5 штук. Думаю, ах ви вонючки такі. Бігом їх прибирати, і щоб вони мені не з'їли наш півон. Тож, сама квітка дуже така набита, да? Ледве-ледве такий лимонний колір, такий, ну, блін, лимон шифон, він так і називається.
Як шовковий такий.
Як, да, шовковий, жовтенька серединка, і там, де ось насіннева коробочка, ці рожеві, рожева серединка. Так, дивимось. Реверс, я вже знаю. <laughs> Реверс. Ну, може, при такому світлі не зрозуміло, але теж, ну, жовто-біленький. Ну, а всередині прям я не можу. На ньому було 3 бутони. Оцей саме перший виліз, і він саме крупний з них був. А всі інші були такі маленькі, і ми вирішили, що ті два відірвемо, а оцей залишимо. І потім виявилось, що ще один ми пропустили, ну і вирішили його теж залишити. Різкость. Ага, все. Так, і ось, ну, Джокер поки що такий. Ну, але все одно, що ми довольні, що він хоча б виліз, да.
Живий.
Да. А це, друзі, інші півони, вони самі прості. Ми теж купували їх в минулому році на початку весни, мабуть, що. Ось такі вони. Тут буде бордові, ну, саме класичний. А цей, мабуть, що да, рожевий буде.
Рожевий, по-моєму.
Так, ми приїхали, вони були, ну, один із них, зараз я вам покажу поближче, був отакий. Дивіться, вже під вечір, вже оп, закручився. Так, да, звичайні сорти, назву ми не знаємо, і у жіночки, коли купували, теж вона сказала, бордовий та рожевий. <laughs> Все, що показати тобі, що фокусувався. Так, і кніпофію хочемо показати, уже ось є бутончик.
Так. Ой. І давно ми вам не показували наші троянди. Це блідо-жовта. Ми коли купували в агромаркеті троянди, ми обирали жовту, і жовта у нас саме перша і загинула. І ми вирішили замість неї придбати на базарі оцю троянду, але вона без назви, ми не знаємо. Це з агромаркету. Вона така рожевенька. Рос Акрополіс. Це ми назву знаємо. Так. Цей самий великий кущ, подивіться на його розміри. Так, це Рос Монблан. Так, уже теж є бруньки у нього квіткові. Що не хочу фоткати? Да. От. Це троянда Сімфоні.
Вони всі витки. Сімпаті.
Сімпаті, так. Да, ми всі вітки покупали, але ось цю ми будемо пересаджувати, бо цьому Монблан і Сімпаті дуже поруч, да, їм затісно.
Вони дуже поруч.
Подивіться, це вже вимахав здоровий кущ, а цей ще маленький. Тому будемо його пересаджувати. І остання хоста. Ой, хоста, господи. Остання троянда.
Роуз Меландіна.
Оранж
Оранж Меландіна.
Меландіна. Так, теж дуже багато бруньок і тут, і тут, і дуже прям.
Вона взагалі не страждалася. Нам, коли ставили будинок, ми її двічі викопували за літо і двічі саджали заново.
<laughs> Да. І ось ірис. Ось такого він кольору. Правда, камера не так передає його. Вона така, не знаю, бурякового кольору, <laughs> мабуть, що. А тут фіолет, тут буряк, тут, коротше. Це на ринку теж. Щось ми купували теж якісь рослини. І бабуся каже, я вже додому хочу, а і нате вам на здачу цей ірис. Ну, ми вирішили <laughs> забрати цей ірис. А ось подивіться, І ще у нас чубушник заквіт. Це від минулих власників залишився. Правда, він був захаращений. Ми трошки його почистили, але треба ще буде його чистити. Теж дуже багато квіток на ньому і дуже ароматний. Правда, не дуже довго квіти стоять. Ой, трошки так. Тож, друзі, таке коротке відео про те, що у нас починає квітнути, розквітло, буде квітнути. Так, будемо завершувати таке коротке відео. Комари вже закусали, підемо вже в будинок ховатися від них. А от зараз щось знайдемо. Ось ці зажглись лампочки.
А.
<laughs> Да. Будемо чимось мазатись і якось будемо добувати собі чай. <laughs> І все, на цьому все. Будьте чемними та толерантними. Не забувайте донатити на ЗСУ. Всіх обняв, па-па.